Спаситель, от дуже гарні ікони, невпиваєма чаша Пресвятої Богородиці, семистрільна є ось такого виконання, дуже гарна.
Ці ікони на Волинь потрапили із Авдіївки. Їх у зруйнованому російськими атаками приміщенні знайшли українські військовослужбовці.
Вони дислокувалися в Авдіївці, там перебували, і те приміщення було дуже сильно розбомблене, там були повибивані вікна.
А ікони дивом вціліли у пеклі війни.
Ікони залишились навіть стояти на тих місцях, як вони були поставлені, навіть не позлітали з стін.
Залишити образи на знищення окупантам наші воїни не могли, тож попри те, що переховувати ікони було непросто, забрали їх.
Вони з іконами просто знайшли місце, куди їх хоч, хоч дислокувати, хоч подіти.
А згодом привезли до храму у рідне село Кульчин.
Вони казали, що ми веземо ікони, там батюшка заберете. Я кажу, добре, заберу. Але коли я їх побачив, то я побачив, що ці ікони дуже досить красиві, гарні, мають таку навіть цінність матеріальну, то я подумав, що їх потрібно так використати на благо нашим Збройним силам.
Іконами зацікавилися прихожани храму, тож, каже настоятель, виникла ідея їх продати. А для того, щоб користі для військовослужбовців було ще більше, влаштували аукціон.
Щоб не досталися ці ікони людині, яка готова найбільше пожертвувати на Збройні сили.
Загалом тут чотирнадцять ікон, кожна із них – довга та клопітка робота, як розповіли військовослужбовці, дітей.
Ікони, здебільшого, всі Пресвятої Богородиці, є так само іменні ікони, наприклад, тут ікона Дар'ї, так, ікона Ольги, так, княгині Ольги, Святителя Миколая.
Ціни стартують від кількох сотень гривень до кількох тисяч.
Оця сама більша, вона сама така коштовніша.
Її початкова вартість – п'ять тисяч гривень. Загалом же на аукціоні хочуть виручити до двадцяти тисяч. Наразі, каже отець Роман, нагальних потреб у військовослужбовців немає, але є обладнання, яке потрібно постійно – дрони, тепловізори і інша техніка.
Ці кошти закумулюються, і потім, якщо появиться нагальна навіть потреба цих хлопців, які воюють з нашого села, ми відразу їх перечисляємо, чи використовуємо, чи закупляємо те, що їм потрібно.
До слова, ікони, що не продалися на аукціоні, можна придбати у храмі великомученика Георгія Побідоносця у Кульчині. Усі образи священник освятив на Трійцю. Ольга Матвєєва, Василь Марищук, дванадцятий канал.